Вітаю! Ось дивіться, з одного боку пандемія та карантинні заходи, обмеження можливості комунікації, обміну досвідом, взаємодопомоги, наростаюча криза довіри і взагалі дистанційний режим. Все це реалії сьогодення. Але з іншого боку є і добрі новини. 187 заявок, 30 громад-переможниць, 18 областей України, 116 тренерів та 1118 учасників першого дослідження. І все це, аби навчити громади України, як взаємодіяти з 5 інструментами електронної демократії. Сьогодні ми познайомимо вас із 3 громадами-переможницями і покажемо, що інструменти електронної демократії вже працюють та вже змінюють взаємодію з владою на краще. Тож, поїхали!
Вітання з Демидівки. Мене звати Сергій Щербатюк, заступник начальника відділу з проектної роботи, відділу економічного розвитку, інвестицій, житлово-комунального господарства, транспорту та регуляторної діяльності Демидівської селищної ради. Демидівська громада знаходиться у південній частині Рівненської області, в Дубенському районі. Населення її складає трохи більше 12 тисяч жителів. Входить до її складу 23 населені пункти. Центр громади – селище Демидівка. В Демидівській громаді впроваджено громадський бюджет, він же бюджет участі. Наразі у нас реалізовуються проекти із 2019 року, і ми вже на шляху до відбору проєктів на 2021-2022 рік. Завдяки громадському бюджету вдалося реалізувати 5 потужних класних соціальних ідей, які турбували жителів громади і потребували не стільки багато фінансування, скільки саме включення жителів у процеси їх вирішення. Наприклад, у селі Вишневе було облаштовано спортивний майданчик, якого так потребували молоді жителі громади, підлітки, і він там з'явився саме завдяки участі у громадському бюджеті. Також ми на процесі впровадження сервісу «Відкрите місто».
Мене звати Оксана Шеремета. На даний час я працюю фахівцем закупівель відділу освіти та гуманітарної роботи. Хотілося щось створити в селі, хоч воно в нас і маленьке, але хотілося створити якусь зону відпочинку для дітей, щоб діти мали можливість, скажімо, десь збиратися і чимось займатися. Від початку того часу, як я виграла проєкт, пройшло 1,5 роки. Ціни, звісно, трошки змінилися. І я мусила виходити з тих грошей, які мені були. Ну, але, скажімо, я Спланувала по максимуму. Тобто і там і гімнастичний комплекс є, і для старших діток, і також ігрове обладнання для молодших діток. І ми якби всі громадою зібралися і, скажімо, облаштували. Ось так.
Мене звати Олександр Вальчун, я працюю директором опорного закладу Демидівського ліцею, на території якого ми, власне, знаходимося. У 2019 році був оголошений конкурс проєктів «Бюджет участі». І, власне, оскільки в нас вже є довга історія, з 2012 року я полюбляю цю справу, брати участь у проєктах. І саме після того, як в 2017 році побудували штучне поле, футбольне поле, залишилися в деякій мірі не завершені роботи. От, і на цьому місці, це було старе місце волейбольного майданчика асфальтового, ми вирішили таким чином, оскільки асфальт був знятий, побудувати нове волейбольне поле. А тут якраз під руку попав саме проєкт участі, от, бюджет участі, і ми вирішили написати і таким чином здобули, скажімо, перемогу, попали в там п'ятірку призерів, і далі була вже реалізація. Тільки не в 2020 році в зв'язку з карантином, а в 2021 році.
Привіт! Мене звати Віктор Сущик, я голова Вишнівської територіальної громади. Вишнівська територіальна громада була створена у квітні 2017 року. У 2020 році в жовтні було доєднано ще одна сільська рада, і на теперішній час територія Вишнівської сільської ради становить 50 тисяч гектарів або 500 квадратних кілометрів. Населення становить 8400 жителів, об'єднує 21 населений пункт, створено 7 старостинських округів, плюс центральна садиба Вишня. Про цифровізацію так само можна говорити багато, і на теперішній час це просто необхідність нашого життя. Але найпершим проєктом це було відеоспостереження нашого населеного пункту, ну, на теперішній час поки Вишнів. У нас стоять 19 камер, ведеться відеонагляд всіх в'їздів, виїздів, перехресть. Відеоспостереження підключене до поліцейської, ну, як там, поліцейського відділення. І також виведений на Луцьк, на обласний центр їхній. Приїхала жінка сюди до сільської ради з велосипедом, типу, вийшла, велосипеда нема. Давай, ну, журитися, ще ж такого не було. Подивилися відео, а це її син. Ішов з школи, подивився, що стоїть свій велосипед. Він сів на велосипед, поїхав додому. І коли ми подивилися відео, тут зразу знялося питання. Те, що наглядно було зроблено, це Бюджет участі. Тобто це перший у нас був такий, якби, перше використання електронних засобів голосування. Було голосування по картках і було голосування в телефонному режимі. Тобто ми голосували за бюджет участі, за, ну, проект. У нас на теперішній час вже є проведено 5 проєктів по бюджету участі, і тоді ми залучали, ну, цифрові електронні методи голосування.
Я Пасаман Олена Володимирівна, головний спеціаліст відділу з питань юридичного забезпечення діяльності Ради, діловодства та проєктно-інвестиційної діяльності, тобто проєктний менеджер. І коли до нас надійшла пропозиція взяти участь у вашому проєкті Civic Tech, що мене саме зацікавило? Зацікавило те, що платформа е-демократії дає можливість користуватися всіма сервісами, які ви тут нам пропонуєте. Ну, це цікаво, тому що дуже багато чому зараз треба навчитися. І ми подали заявку на участь в вашому проєкті. Нас було відібрано в тридцятку громад з України, Вишнівська громада ввійшла. Ну і далі ми вже почали працювати по проєкту. Я, наприклад, зацікавилась вашими платформами. Мене дуже цікавило питання громадського бюджету. Справа в тому, що із-за пандемії ми не змогли запрацювати в 2020 році по цих питаннях і в 2021-му, тому що ми не знали, яка буде ситуація. Маючи свою програму про громадський бюджет, ми просто за ці 2 роки не використовували можливості цієї програми. Але в 2022 році будемо надіятися, що все-таки все буде добре і будемо працювати в цьому напрямку. Ми робимо там новий сайт, от він буде такий там на базі того діє. От у нас буде той чат-бот, про який ми говорили. Так? Якщо я відкриваю свій телефон, я вже заходжу туди. Я вже вибираю область Волинську, я вже бачу Вишнівську громаду, я вже бачу, але це тільки 4 громади в Волинській області, які там є, по факту. Воно ще не наповнене, бо немає можливості, можливо, ще ми так не працювали, але ми розпочинаємо цей процес. Воно вже може діяти тоді, якби всі люди вже працювали в Телеграмі, якби всі люди знали, що воно є, і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже зручно в такий період от пандемії.
Мене звати Тетяна, я директор комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Вишнівської громади. Ми брали участь в проєкті цифрової трансформації ЄГАП. З підпунктів було впровадження системи електронних щоденників та електронних журналів. Ми організовували навчання для педагогічних працівників в онлайн-форматі. Зокрема, Міністерство цифрової трансформації тоді випустило ролики такі навчальні, де кожен з педагогів міг пройти курс, отримати сертифікат на певну кількість годин і вивчити ті чи інші засоби, як налагоджувати освітній процес. Зі своєї сторони ми також організовували такі тренінги. Саме тоді було Такий пілотний проект було впроваджено використання електронних щоденників та електронних журналів для ефективної взаємодії усіх учасників освітнього процесу – батьків, педагогів, школярів. Діти в школу не ходили, журнали паперові, не мали можливості вести паперові журнали. І, скажу чесно, спочатку це батьки і вчителі зустріли це з таким спротивом. Тобто, ну, взагалі, в принципі, все нове завжди лякає, і всі якось так зразу: ні-ні, я не буду, навіть не думати, я такого робити не буду. Там. Але, ну, в принципі, як і будь-які нововведення завжди лякають. Але, на щастя, в нас досить таки ефективно і досить таки швидко вони почали функціонувати. І вже на сьогодні у нас у всіх школах функціонують як електронні щоденники, так і електронні журнали. Батьки, кожен учень і батьки мають доступ до цих журналів, тобто в кожного є свій код, вони можуть туди <laughs> зайти, подивитися успішність своєї дитини. Тобто є такий фідбек між батьками, вчителями. <clears throat> Функціонує сайт Центру розвитку педагогічних працівників. Там учасники освітнього процесу, педагоги можуть звернутися з електронними петиціями. Ну, тобто, в принципі, будь-яка проблема, яка потребує якогось обговорення громадського, тобто все, що вони хочуть запровадити, вони можуть звернутися, записати своє звернення там, і тоді вже на розгляд ми можемо розглянути, обговорити, прийняти ті чи інші рішення, тобто для того, щоб це було якісно зроблено, ефективно зроблено і не просто, що ми тут собі продумали і вирішили, щоб це було обговорено з людьми, розумієте?
Доброго дня! Я Нетяжук Михайло, голова Фастівської міської територіальної громади.
Я представляю Фастівську міську територіальну громаду, яка складається із 17 сільських населених пунктів, а також колишнього міста обласного значення, міста Фастова. Місто Фастів – це місто єднання, місто, в якому підписувався договір про злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. І саме тому ми визначаємо, що наше місто – це місто єднання. Зараз громада міста активно працює над тим, щоб наше місто було справжнім європейським містом. Для нас, там, на прикладі нашого міста, я вважаю, одним із найефективніших це є запровадження громадського бюджету, адже це дозволяє громадянам не чекати наступних виборів, а щороку долучатися до тих питань, які їх турбують і вирішення яких вони вважають є найпріоритетнішими. По електронним петиціям От наш досвід. Тобто перша електронна петиція – це була запровадити на території міста Фастова курс долара по відношенню до гривні 1 до 8. І ця петиція набрала відповідну кількість голосів, але звісно, що така петиція вона не може бути реалізована на місцевому рівні. Також зараз є думка запровадження якраз чат-боту. Однак по результатам цього впровадження, я думаю, що ми десь за півроку зможемо вже презентувати.
Доброго дня, я Тетяна Оксентюк. Я, по суті, є прес-секретарем міської ради міського голови. Веду інформаційну політику, формую інформаційну політику у нашому місті, у нашій громаді. Ми формуємо думку українців, навіть думку європейців, може навіть світову спільноту про те, що Фастів дуже талановите місто, місто з шаленими можливостями, з дуже розумними людьми, які працюють над розвитком власної громади. Про туриста, то обов'язково кожен турист у нас відвідає парк молодіжний, парк пам'ятка, дендрологічний парк. У нас там дуже гарно, дуже багато рослинності цікавої. І на території парку ми реалізували один із проєктів, який був реалізований в рамках бюджету участі, це створення алеї, яка на даний момент у нас є створено, ну, як так казати, це зварена конструкція, яка з часом вже насаджена рослинність, і з часом ця рослинність повністю заплете оцю металеву основу і буде такий тунель із квіток, які квітнуть ціле літо. Прекрасний тунель, де можна буде і проводити і фотосесії, просто прогулятися. Це неймовірно гарне місце за задумкою, і воно в плані реалізації зараз. Дуже цікавий проєкт, який також має свій розвиток, який не зникає, нікуди не подівся, це курси комп'ютерної грамотності для людей старшого віку або для людей поважного віку. Туди щороку набирається кілька груп, подають заявки люди від 50 років і старше. Набирається група до 10 осіб, і вчителі їх навчають, як користуватися електронною поштою, як реєструватися там на сайті пенсійного фонду, як можна оплачувати рахунки, не стоячи в черзі на пошті або в банку. Як це все можна зробити онлайн. Маючи запит від громади, особливо зараз в часи коронавірусу, коли у нас дуже велика частина життя перейшла в сферу онлайн спілкування, ми розуміємо, що одним із кроків, який ми зараз реалізуємо, це є чат-бот «Свої», коли до спілкування з громадою буде залучений не людський ресурс. Тобто ми одного разу створимо базу, якою людина зможе користуватися. У нас є купа соцмереж, у нас є наш сайт, але інформація дуже часто йде в стрічці вниз, і знайти її не так легко, знайти її важко. Чат-бот дасть змогу людині за її запитом конкретно відшукати ту чи іншу інформацію, яка буде там регулярно оновлюватися вплоть там до графіків роботи ЦНАПу нашого міського, там, запис до лікарів. Ну, що ми туди внесемо, те там і буде зрозуміло. Ефективно користуючись елементами електронної демократії, зокрема бюджетом участі, який у нас цього року вже вп'яте, ми так вважаємо, що у нас ювілейний п'ятий рік, коли у нас реалізуються проекти бюджету участі, один із найуспішніших, на свою думку, я вважаю, що це створення кіностудії «Фастів фільм».
Мене звуть Дмитро Безкровний, я опікуюсь технічними питаннями функціонування студії «Фастів фільм». В 2015-2016 роках ідея знімати кіно в нашому місті об'єднала команду ентузіастів і очолив її Сергій Гордієв. У 2017 році, коли було вперше впроваджено конкурс громадських бюджетів, саме проєкт «Фастів фільм» за авторства Сергія виборов перемогу завдяки волі фастівчан. З понад 50 дітей, що виявили бажання займатися, тут було відібрано 22 актори і розпочався другий тривалий етап, етап навчання, етап репетицій, зйомок тощо. За цим тривалим процесом прийшло і перше визнання. Так, в 2019 році два фільми від студії стали фіналістами міжнародного кінофестивалю «Кінокімерія». І один із фільмів, а саме «Співай, Санька», зайняв почесне третє місце серед 240 фільмів-учасників. Також в 2020 році вихованкою студії Владою Березанською з командою був знятий фільм «Сузір'я єдинорога», який виборов гран-прі на дитячому кінофестивалі Children Kinofest. Логічним і послідовним продовженням розвитку кіномистецтва в нашому місті можна назвати перемогу і реалізацію наступного проєкту «Фастів мультфільм». Це відбулося в 2019-2020 роках. Було закуплено необхідне обладнання, дві камери Sony, світло, необхідний звук, мультиплікаційний станок, який складається з двох столів для мальованої і предметної анімації. У створенні мультфільмів беруть участь вихованці студії, також юні художники і талантова молодь нашого міста. Отже, студія працює.
Дякуємо. Дякуємо всім учасникам, які готові розвивати цифровізацію своїх громад. На цьому ми не закінчуємо, а продовжуємо розвивати наші українські громади. Тож і ви будьте разом з нами. Висловлюй позицію, консультуй владу, впливай на майбутнє. Та бережи себе.